Вітаю вас, дорогі мої глядачі, з суботою. Вже 13 година. І як ви бачите, що я в'яжу жакард. І хто мене дивиться, той пам'ятає, що в плані у мене була наволочка на подушку з жакардом конячка. Ось я вам поклала, щоб ви побачили, яка має бути ця конячка. І ось це, отак я вже в'яжу. Ось як ви можете бачити. <laughs> Це я вже була знімала такий шматок відео, як я починала в'язати. Як бачите, я <laughs> невдало відпарила через хустинку праскою, щоб порівняти, але не вдало. Хоча б треба було б з виворотнього боку, але буде пратися, я думаю, все буде нормально. Як ви бачите, ось тут понизу йде ось така, як сказати, якась мережка, не мережка, шахматочка, і по боках, і так йде по боках, а посередині йде, в'яжу жакард. Іначе я там його гарно перетягую, і воно тут не стягнуте, але все одно з того боку мені здається, що отак трошки видно. Хоча тут воно зовсім не стягнуте. Роблю я через три петлі, перекручую нитку і в'яжу. Ну, сказати, що це воно дуже велике задоволення, я б не сказала. Да, цікаво. Але треба добре гратися, бо ж, бачите, наприклад, ось тут, опять знов рукою показую, як довго немає голубої нитки аж тут. Але нічого. Сподіваюсь, що мені все вдасться. А от оце, що це я пробувала відпарити, це я зробила дурницю. Я просто його притиснула, приплюснула і зовсім мені так не подобається. Але що ж ми зробимо? Вже що зроблено. Потім попереться, будемо сподіватися, що буде краще. Тож побажайте мені успіху. До речі, дівчатка, сьогодні я дочекалася таки майстра, приїжджав до мене полагодити мій газовий котел. І що я вам скажу? Я вам чесно кажу, він геть 5 хвилин в мене тут не був. Щось він там зачистив і каже, все, він працює.
Але каже, ну, надалі я не знаю. Зараз він працює, а він вимкнувся, тому що в мене ж я в дров'яному палила, та й вже ж вода гаряча, він трошки попрацював і перестав. І от він поїхав, і знаєте, скільки він взяв за роботу? 800 гривень. Я розумію, що за дорогу він їхав з Калинівки, але от люди вміють цінувати свою працю. І от тут він поїхав, і я вже перестала палити в дров'яному котлі, і чую знов стук, стук, не може запуститись стук, думаю, зараз буду дзвонити. Але запустився, гріє, не знаю. Ну, я йому буду казати щось. Буду телефонувати і казати, я маю їхати на тиждень з дому на початку нового року. Мені потрібно, щоб працював котел, тому що, ну, не дай Бог, будуть морозити, що буде? По-перше. По-друге, в мене кожна копійка, казав той, на рахунку. Якщо це за 5 хвилин він мені знов приїде і знов візьме 800 гривень, то це мені зовсім не подобається. О, наче ввімкнувся, працює. Отака якась печалька. Але я з тої печальки сіла та й думаю, пов'яжу наволочку цю. Хоча в мене на комп'ютері треба працювати, але ж не хочеться. Отаке, дівчата. Така в мене якась печалька. Що, сподіваємося, що вирулимо звідси. В'яжу і дивлюся, слухаю відео наших дівчаток, радію, хто там розпаковує подаруночки, радію, хто там гарно майстрині в'яжуть, а я тормознула з в'язанням. Оце ж я ж собі можу щось ж почати, а як то боюся братися. Але, звичайно, в дівчат теж є якісь перев'язи, щось невдало зроблене, але якось так щось я тормознула. Не знаю. Побачимо. Ой, може, щось і почну ще. Хочу пару хвилин з вами погомоніти. Це ж я була вже зробила одне відео там про той жакард, як я капусту квасила, ну, щось там я знімала. Там було до 30 хвилин, але я зрозуміла, що на Різдво вже воно, ну, не той контент. Та й взяла сьогодні, почистила телефон та й повидаляла. Будете без моєї квашеної капусти. <laughs> І без того, що я знімала. Та я трошки, я вам скажу, така Засмучена, скажімо, що я оце відео виклала, вставила його колядки з фестивалю колядок, і воно мені видає, що авторські права, значить, монетизації немає. А в мене така була мрія, щоб хоч раз цю монетизацію отримати. <laughs> Бабушка захотіла заробити. Ой, смішно, звичайно. От, так, та й в мене виходить, що це відео просто так. Ну, я його не хочу видаляти, бо ж, ну, я могла б ці колядки видалити, але ж нащо? Там гарно, слухайте. Бо, може, в когось такого не було. Та й таке, та й трошки я засмучена. Бо думала, мені зовсім трошки лишилося до виплати, але ну вже що є. Ну, це, скажімо так, не прямо така аж суперціль, але ну, хотілося б хоч раз, правда ж? Я думаю, що кожна робота має бути оплачена. І якщо ти <laughs> шукаєш той контент, щось стараєшся, то хочеться, щоб, ну, так мені хотілося, але нема, то й нема. Плакати не будемо, слава Богу, щось ще здужаю, заробляю. Трохи дещо собі там прикупила, бо маю ж їхати в поїздку, то треба було там необхідні такі речі купити. Потім похвалюся. Добре, гарного всім дня. Ну, добре, покажу вам свою курточку купила. Бо як маю їхати, то таки в куртці буде зручніше, як в пальті, правда ж? Отаке. Ура, працює! Сьогодні неділя, і в нас взялась справжня зима. Мете, холодно, вітрюган такий. Але хай буде, правда ж? Бо ж зима для того й зима. Була в церкві, як зірвалося, мело, заметіль була. Тішуся шкарпетками. <laughs> Не про те. Сьогодні мені підкинули були внучка, він був десь з 10:45 аж ось до цієї пори. То я вже хвилювалася, як вона там тою машиною має доїхати. Але щойно зателефонували, що вже вдома. Слава Богу, бо ж слизько. Кинула оком, стоїть в мене тут оця ниточка така, ця форза чи форца. Це ж в мене план собі зв'язати шкарпетки. Якось так не дуже показує кольори, вони там якісь мені кращіші. Маю взяти з собою в дорогу, не знаю, як це мені там вдасться. То це я далеко не ховала.
Вітаю вас, дорогі мої глядачі! Сьогодні у нас понеділок. І вийшло так, що я сьогодні вдома. Мала їхати я в Вінницю, але щось я передумала. І працюю я над своїм жакардом. Як ви бачите, це моя конячка, наволочка на подушку. І от я працюю. І що я бачу? Я дуже через три петелечки там перекручую нитку ззаду. І от неправильно я зробила, бо в мене, бачите, видно, що це рядочками. Можливо, потім попереться і відпариться, воно не буде видно. Ну, зараз видно, що отак іде, треба міняти. Я вже потім зрозуміла, що треба міняти не весь час ну, по стовпчиках. Далі я пішла вже там, ну, щоб не в стовпчику, а щоб зміщувати. От в мене виходить така наволочка. Як ви бачите, лінійкою я позначила, на якому я етапі. Там трошки воно, бачите, як то ширше, ніж тут. А знаєте, що так виходить? Тому що я оцей рядок тут один позначено, а я йду по лицю і по виворотні. Я знаю, що я зробила неправильно. Треба було мені наволочку в'язати по колу, щоб вона йшла зразу вся разом. От тоді я собі б йшла б, ну так якби рукавиці, так? От я собі йшла б тільки ну, по одному разу. А тут виходить, що в мене буде витягнуте, малюнок буде трошки витягнутий. Ну, я думаю, що не критично, бо таке ж видно, що то воно. Отаке. Ну, забаглося мені. Звичайно, це дуже такий, казав той забот, треба добре рахувати. І ще в мене болить плече праве, не знаю що. Це ж не така фізична робота, але видно, від цього в'язання то теж болить. Але так мені хочеться його в'язати, так хочеться оце вираховувати, мені подобається. Отож таке, ви бачите, що в вуздечку, да, я вже вив'язала майже, і отам на шийці.
Я ж кажу, буде воно трошки витягнуте. Ну, потім побачимо. Ну, по-любому я перев'язувати не буду його, бо не настільки це така мені аж важлива робота, щоб я його перев'язувала. Вже так я скільки потратила часу. Ну, як на мене, нічого виходить. Тільки що це от видно, що там я з того боку перетягую нитку. Зараз я вам покажу. Там гарно, там не стягнуто, але все рівно видно. Ось так, бачите, це виворітня сторона. І тут видно, що я отак ніби по стовпчиках. Далі почала я зміщати. Зараз покажу, бо знову нічого не взяла в руку. Бачите, тут от через три, через три, і воно з того боку через те видно. А ось тут я почала вже зміщати. То через дві робила, щоб з'їхало. Але я сподіваюся, що все в мене вийде. Працюю я над цією роботою і якось випадково зайшла на додаток Нова пошта і дивлюсь, мені посилочка. Вчора я побачила, що прямує до мене посилочка від Валі Чернецької. <laughs> І сьогодні вона прийшла. Ну, так як я сьогодні вдома, то я за нею не їздила. Можливо, мені син забере, я його попросила, скинула скріншот повідомлення. Ну, якщо він забере, то я зроблю розпаковку. Отож, чекаємо. Я сьогодні думала, поїду по посилочку, і мені треба цукерків купити, бо ж щедрівня буде. Але я думаю, не буду я їхати завтра, мені на другу зміну, отож я раніше поїду і зайду, куплю цукерків. І якщо син сьогодні не забере, то заберу вже посилочку. І в мене там ще є дуже багато справ, бо в суботу я маю їхати, і в мене ще багато невирішених справ. То це я так ночами не сплю, думаю, день думаю, і щоб заспокоїтись, в'яжу. Отаке. Забрав мій син мені мою посилочку в Вінниці і щойно привіз. Отож я хочу вам показати, я вже відкрила, показати, що ж мені Валя прислала. Ось такий пакунок, написано котикам ЗСУ. Я так розумію, що це ниточки, щоб в'язати для наших захисників.
Такий пакуночок. Ось такі мені прийшли ниточки. Сіверяночка ось такого кольору, якийсь зеленкуватенький. А це тут написано меріно було з того боку. І ось така ниточка Альпака Ланосу. Так цікаво, воно тут запаковано. Бачите, як тим, Боже, як це воно зветься? Вакууматором запаковане. Дякую, Валя. Буду в'язати для наших захисників, бо зараз це дуже актуально. Ось тут така листівочка. Щастя, тепла і затишку у ваш будинок. Щиро дякую. Це щось така якась коробочка. Що це тут таке? Не знаю, чи це для котиків, чи це для людей. <laughs> Треба розібратися. <laughs> Ніби палички якісь облиті шоколадом. А може, це для котів? Дякую, Валя, буду розбиратися. Ось такий ще, дівчата, великий пакунок. Зараз ми його розв'яжемо. Що там не написано нічого. Ну, зверху було написано, то, напевно, все для захисників. Тут, дівчата, ось така яскрава пряжа. Червона Алізе Кашміра. 10 моточків. Чиста вовна написано. І ось така ниточка Ліма, 50 грам 475 метрів, 70% альпака, 30 поліамід. Така якась ниточка, я не знаю, скільки там її. Чи два мотки. Бо ж воно тут так спресоване, щоб мало місця, видно, зайняло. Дякую, Валя. Щось таке класне, да? А, тут ще кід мохер, подивіться. Тут ще кід мохер є. Нічого собі. Ціле багатство яке. Клас. А тут ще я знайшла ось такі маленькі моточки. Валя, ви, певно, десь відчули, що в мене кава кінчається. <laughs> Треба було вже купувати. Клас, лаваца. Це хороша кава. Дякую вам.
Тут написано, що це пастила. Смачно тобі. Цікаво, зараз подивимося. А, подивіться. Це ця пастила, вона ж така тоненька, її підсушують, а потім скручують такі трубочки. Оце то корисні смаколики. Дякую, Валя. Смакота. Клас. А ось тут щось тяжкеньке. Зараз подивимося, що це. Подивіться, яка краса, які трояндочки милі, маленькі. Це свічка така ароматна, ароматична. Нічого собі, яка краса. Оце то да. А я думаю, що це таке тяжкеньке. А це така свічка класна. Дякую, Валя. Дякую, дякую. <laughs> Краса. І ще ось такі два пакуночки. Подивимось, що там, правда ж? Подивимось. Ага, а у мене такий ліхтарик тепер буде. Гляньте. Ха-ха! Клас! <laughs> Я ще такого не бачила. Оце то краса. <laughs> Дякую. Радію, як дитина. Ну, бо справді ще таке не бачила. <laughs> Маленьке й хороше. Дякую, Валя, дякую за настрій. <laughs> Ха-ха! Подивіться, яка купа в мене цукерочків манюніх. Це там з кавою вони. Я знаю, мене колись пригощали ось таким якимось. Які вони класні, маленькі і кольорові які. <laughs> Оце то да, які вони хорошенькі, манюні. Дякую, Валя. Ви зробили мій вечір, бо я сьогодні щось цілий день тільки журуся всім. Бо ж я ж кажу, маю їхати далеку дорогу, то жую цю ситуацію цілий день і цілу ніч не сплю. А ви мене потішили. Дякую за такий чудовий передноворічний подарунок. Дякую, Валя. Я бажаю вам, вашій родині всього, чого тільки можна побажати рідним людям. Здоров'я міцного, спокою на душі, мирного неба і здійснення всіх мрій.
Я вас ніколи, Валя, не бачила, тільки на фотографії, але серце моє з вами. І я тішуся вашим коментарям і тішуся тим, що ви мені надарували. Коли беру в руки, то завжди згадую вас. Щиро вдячна. Ой, краса. Звільнила я з полону пакета ниточки. Вони там справді були, як то вакууматором витягнули повітря, щоб менше місця займали. І роздивляюся. Чудові ниточки, звичайно. Щось я десь колись буду в'язати. Тепер треба, щоб хтось часу ще подарував мені. Дуже гарні. Дякую, Валя, ще раз. А оця ліма, яка пухкенька, я такою не в'язала ще. Я багато чим ще не в'язала. Дякую. Дуже приємно. А це, дівчата, послухайте, як працює мій котел. Мав вчора приїхати інший майстер, а в нас ту пору не було світла. Та й все. Забула я вчора вам відзняти, що я купила ось такі цукерки. Там їх по 10 штук. А зараз трохи темновато. Вітаю щиро, дорогі мої глядачі. Сьогодні, в переддень Нового року, я хочу щиро привітати вас, побажати міцного здоров'я, благополуччя в ваших сім'ях, миру нашій Україні. Дуже хочеться, щоб все це жахіття закінчилося і повернулися додому живими, здоровими наші захисники. Я вам щиро цього бажаю. В'язалочкам бажаю натхнення у в'язанні, бо трохи на нас впливають ці події. Хто займається іншим рукоділлям, теж бажаю успіхів. Це буде останнє відео в цьому році. Отож, до нових відео. Бувайте всі здоровенькі. Дякую, що заходите, коментуєте, підтримуєте. Всього вам найкращого.